Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Борги, у чому помилка моїх батьків». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Існувала ще одна проблема. Я, по суті, нічогісінько не знала про їхнє фінансове становище, принаймні нічого конкретного, лише те, що в них серйозні проблеми. Батьки часто говорили, що виплати за позиками непомірно вис... позиками непомірно високі, і їм ледве вистачає грошей на повернення кредиту. Мані розповіла все, що знала. Мій колишній господар, пан Гольдштерн, має фірму, яка надає консультації про те, як ліпше розпоряджатись грошами, прибравши поважного вигляду, повідомив лабрадор. Пан Гольдштерн особливо консультує лише дуже багатих клієнтів, зате його співробітники працюють з багатьма бідолахами, які потрапили у фінансову скруту. Мені не заборонялось швендяти кімнатами, тож я часто прислухався до розмов. Люди з боргами повинні скористатись чотирма важливими підказками. Це дуже просто. Мані перевів дух. Ось вони. По-перше, слід поштампувати свої кредитні картки. Як це? Завражено запитала я. Бо за кредитними картками прийдеться платити набагато більше, ніж повертаючи готівкою, пояснив Мані. Я вирішила позаписувати підказки Мані, бо не була певна, чи все правильно запам'ятаю. Друга підказка звучатиме дещо дивно для двох дорослих. Треба по можливості якнайменше оплачувати за своїми кредитами. Дорослі називають це внесками. Що більше внески, то менше грошей залишається на прожиття. Чому ж мої батьки платять такі великі внески, здивувалася я. Бо Мані вгадав, мої батьки постійно нарікали, що їм багато доводиться виплачувати щомісяця. Я сподіваюся заощадити на відсотках, відповів Мані. Скажімо, ти взяла кредит на п'ять тисяч євро. Самі лише відсотки становитимуть триста євро на рік. До того ж, щороку треба ще сплачувати певну частку позиченої суми. Це називається погашенням боргу. Одновідсоткове погашення означає, що необхідно щороку заплатити один відсоток від п'яти тисяч євро, тобто п'ятдесят євро. Отож внесок становить триста п'ятдесят євро, триста євро відсотки, п'ятдесят євро – власне погашення. Але тільки-но виплатиш кредит, відсотки сплачувати, ясна річ, вже не треба буде. Ем, цілком логічно, що хочеться якнайшвидше повернути п'ять тисяч за таких умов. Відсотки більше, ніж саме повернення коштів, подумала я. На перший погляд, воно і справді так, погодився з моїми думками Мані. Хто обирає одновідсоткове погашення кредиту, той зрештою виплачує відсотки утричі більше на суму позики. Треба, звісно, сплатити більші річні внески. Чимало людей погоджують з банком такі високі виплати, на які лише здатний родинний бюджет, тому поточних грошей завжди обмаль. Переважно позичальники недооцінюють дорожнечу життя, коли нагально потрібне нове авто або ж ламається щось удома, вони беруть новий кредит, аби заламати дірки. Маєш на увазі, що беручи новий кредит, вони продовжують виплачувати ще й старий, здивувалась я. Саме так. Мані відверто тішився, як швидко я вчусь. Що ж тепер робити моїм батькам? Мене вони навряд чи послухають, зітхнула я. Можливо, тобі вдасться навести їх на думку порадитись з паном Гольдштерном. Він залюбки надасть їм консультацію. Хто зна, може, я зумію допомогти їм не тільки вибратись з боргів, але й навчитись більше заробляти, повірила я у свої сили. Неодмінно зумієш, підтримав мене Мані. Але спершу їм треба навчитись обходитись такими грішми, які вони мають на цей момент, інакше з більшими заробітками вони наживуть і більші проблеми. Видатки можуть, е, мають здатність рости разом із прибутками. Ми також навчимося розподіляти наші кошти, про це ще поговоримо згодом. Після пояснень Мані мені наче прояснилось в голові. У маленькому блокнотику я занотувала таке. Перше. Поривати кредитні картки. Друге. Виплачувати якнайменше внески. Запитати пана Гольдштерна, чи не зміг би він допомогти моїм батькам. Мані терпляче чекав, доки я писала, а потім перейшов до третьої підказки. Йдеться про кредити у сфері споживання. Це кредити, які не стосуються нерухомості. Їх беруть, скажімо, для купівлі нового авто, меблів, телевізору чи просто для прожитку. Таким людям слід дотримуватись правила п'ятдесят на п'ятдесят, а саме, з вільних коштів, які не йдуть на повсякденні потреби, половину заощаджувати, а з іншої половини віддавати позики. Моя бабуся завжди каже, що борги треба вертати якнайшвидше, згадала я. У такому випадку не залишиться жодного цента у тих вільних коштів.
І чого ти досягнеш, повернувши заразом геть усі борги, поцікавився Мані. Батьки кажуть, що тоді їм спав би велетенський камінь з пліч, спробувала я виправдати. Це вони так думають, повчальним тоном сказав Мані. Насправді ж після сплати боргів вони, у них залишається нуль, а нуль – це ніщо. Це не та мета, до якої варто прагнути. Що ж тоді з метою, не зрозуміла я. Справжня мета, терпляче пояснив Мані, або ж просто заощадження певної суми не для пустого витрачання. Навіщо заощаджувати гроші, якщо їх не витрачати? Слова Мані ошелешили мене. А це я тобі поясню за кілька днів, втішив мене лабрадор. Повернімось до боргів. Твоїм батькам е, варто почати заощаджувати, не чекаючи повної виплати кредитів, негайно. Тільки так вони зможуть здійснити свої бажання, не вдаючись до чергового кредитування і без докорів сумління насолоджуватись новими придбаннями. Хочеш сказати, що їм теж уже час закладати касетки бажань? Усміхнулася я. Непогана думка, кивнув Мані. До речі, всі кредити на товари повсякденного вжитку не безглузді борги, набагато мудріше витратити попередньо заощаджені гроші. Тепер усе для мене стало на свої місця. Отож я занотувала. Третє. п'ятдесят відсотків усіх наявних вільних коштів заощадити, а інших п'ятдесят відсотків відкласти для сплати заборгованості кредитів на купівлю товарів повсякденного вжитку ліпше не брати зовсім. І остання підказка, озвався Мані, очі в нього весело блистіли. Тому, хто назбирав боргів, варто приклеїти всередині гаманця записку. А чи дійсно це було аж так необхідно? Згодом перед касою у крамниці вона послужить застереженням від марних витрат. Це годиться для тих, хто не має такого пса, як у мене, засміялась я. Мані радісно заметляв хвостом і лизнув мене в обличчя. Я на віддяку погладила його по загривку, а тоді занотувала останню, четверту підказку. Четверте. А чи дійсно це було аж так необхідно? Сьогодні я довідалась багато корисних речей про борги. Та це було легко у порівнянні з завданням донести здобуті знання до своїх батьків. Утішала тільки порада Мані попросити пана Гольдштерна, аби той проконсультував їх. Однак для такого прохання я ще не надто мало знала, я ще надто мало знала його, тому вирішила трохи вичекати. Одне я твердо постановила собі – ніколи не залазити в борги. Завжди старатимусь заощаджувати гроші для омріяного придбання, ні за що не потраплю в таку скруту, як мої батьки.
Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали другу частину, ми прочитали повністю главу, яка називається «Борги, у чому помилка моїх батьків». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!